Зараз ми приїхали до будинку на Оболоні, в цьому будинку я обслуговую 7 людей, які потребують допомоги Карітасу. Сьогодні ми привезли теплі набори і постільну білизну. Доброго дня. Як ваше здоров'я? Як ви себе почуваєте?
Люба відвідує мене раз на тиждень, як і інших. Допомагає, так, вона допомагає мені воду принести, якщо потрібно, в аптеку і магазин, тому що в мене, ну, бувають такі дні, що я погано себе почуваю зовсім. То сьогодні я трошки біленька, але не зовсім пушиста, а так, я просто одна залишилась, тому так не буду про це, бо буду плакати. Одіяло потрібне ще одне, воно ніколи не завадить, те одіяло, невідомо, що у нас буде, тому будемо надіятися на краще, але хто знає, яке буде опалення, так? Ну, а постіль тим більше потрібна, вона завжди потрібна.
Доброго дня, Антоніна.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Дякую, дякую. Слава Богу, бачите.
Я до вас з подарунками від Карітаса. Карітас так хвилюється, щоб ви всі не замерзли, тому вирішив вам подарити ще одну ковдру і постільну білизну дуже гарну.
Боже, дуже вам дякую, дійсно турбуються. Я просто вражена, тому що до цього і зараз дякую. А дійсно ми хвилюємося, що воно буде. Але зараз тепло і віримо, дай Боже, щоб так все було. Дякую вам дуже.
Доброго дня. Це я до вас з подарунком.
Приходить кожну неділю. О, ну, допомагає те, що я прошу, там, чи в аптеку сходити за ліками, чи допомогти, вікна мила мені, прибирала, так, що я просила. Ну, потрібно. Я живу одна, у мене чоловік помер 9 років назад, маму похоронила 23 лютого, 24-го війна, і я оце залишилася одна така вся перелякана і страшна. Мені 72 роки, 8 березня 23 року буде 73. І я оце так зараз так живу одна, така саменька. Важко одному дуже, я одиночество не переношу. Котика завела собі ось. О, і дуже вона, я її чекаю кожну неділю. І дуже рада, як вона приходить, дуже така, дуже гарна жінка, дуже така, все мені підходить.
Проект адвокації сталих соціальних послуг, напрям роботи догляд за людьми похилого віку самотніми. В рамках цього напрямку ми вирішили забезпечити людей похилого віку самотніх теплими ковдрами та постільною білизною. Так як ці люди одинокі, в їх немає близьких, ми вирішили їх зігріти трошки в холодну пору. Забезпечили ковдри і постільну білизну. Важливість цієї допомоги полягає в тому, що ці люди ізольовані самі, в їх немає близьких, які б допомогли, прийшли, допомогли придбати цей комплект. Тому ми вирішили придбати цей комплект, надати таку допомогу для того, щоб підтримати і матеріально, і духовно, і зігріти людей похилого віку в таку холодну пору. Також за маленької пенсії люди не можуть придбати самі такий комплект. Напрям догляду вдома полягає в тому, що соціальний працівник відвідує декілька разів на тиждень людину похилого віку, надає підтримку побутову, в придбанні продуктів, прибирання. Також є важливо для таких людей не саме побутова допомога, а інколи психологічна. Щоб її вислухали людину, щоб її підтримали, щоб надали якусь підтримку. Також ми підтримуємо наших підопічних не тільки теплими комплектами, а надаємо продуктові набори, які також є дуже важливо в теперішній час. Наші соціальні працівники можуть допомогти таким людям вирішити побутові якісь питання, сходити в магазин, придбати ліки, заплатити за комунальні послуги, поприбирати у приміщенні, сходити в лікарню разом з підопічним, вирішити якісь такі питання, які там людина потребує супроводу. Також наші соціальні працівники допомагають у догляді за лежачими, важкохворими людьми. Ми також надаємо підгузки для дорослих, також надають соціальні працівники психологічну підтримку. Це бесіда, мотивація, це також соціальний працівник може почитати книжку для бабусі. Так як вони вже погано бачать, соціальний працівник інколи може прочитати або газету, або новини.